Судовий процес по справі вбивства Олександра Жадька триває вже більше року. Вбивство сталося у липні 2014-го у селі Зарічани. Тіло 43-річного підприємця знайшли з десятком ножових поранень. З грудня триває судовий процес. За цей час у Житомирському районному суді провели десяток засідань і призначили нового прокурора. Тим часом підозрюваний знаходиться на волі. Корольовський районний суд відпустив його під заставу. На черговому розгляді справи допитали експертів, які досліджували записи з камер відеоспостереження, на яких зафіксовано вбивцю. Один з експертів, що досліджував записи, визначив, що особа, яка переслідує вбитого, має невербальні символи, тотожні поведінці обвинуваченого. В свою чергу, експерт з приватної установи впевнена, що цих відеозаписів недостатньо для категоричного висновку. Родичі загиблого, які заявляли про недопустимість використання приватних експертиз в якості доказів, також пропонували суддям переглянути відеозаписи допиту обвинуваченого та самим зробити висновки, але їм відмовили.
Але суд радився хвилин там 40, тобто для них це було, не хотіли вони його показувати, одним словом. Тобто вони в своїх переконаннях десь були в тому, що там законодавчо воно неможливо, але впевнений, просто дійсно там є підтвердження того, що дана особа, обвинувачений, був на місці злочину в час, коли загинув мій брат. І відповідно виходив з його будинку, і це підтверджує, що він винен в цьому злочину, тобто він безпосередньо приймав в ньому участь.
На думку Юрія Жадька, ще один з доказів сторони захисту, чек купівлі банківського золота, теж має сумнівне походження і його слід відправити на експертизу.
Він приносить там довідку, яка підтверджує, що він купив золото. Коли прокуратура почала зрівнювати підписи довідці, підписи на документах банку, відповідно підписи не співпали. Тому прокуратура була налаштована допитати дану касиршу, яка видавала цю довідку. Сьогодні ми її допитали, і вона підтвердила, що вона не підписувала дану довідку. Про що це говорить? Що це другий доказ, який він, в принципі, фабрикує.
Родичі вбитого вважають, що судовий процес затягується, щоб дати стороні захисту додатковий час. Наступне судове засідання відбудеться 27 січня у Житомирському районному суді.